Вчителя може дати.
Так, засідання м, постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Да, чим Ну, триста шестьсот двадцать четыре години двести.
Е, На порядок денний винесено у нас п'ять питань.
Телефона Ага.
Е, Є якісь пропозиції щодо порядку денного?
Ні, нема.
Немає. Так, переходимо до обговорення першого питання про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням селищної ради від двадцять другого грудня двадцять другого року.
Шановні депутати, відділ освіти, культури, молоді і спорту прохає доповнити програму, комплексну програму розвитку освіти на двадцять третій двадцять п'ятий роки, а саме пунктом е, забезпечення надання субвенцій на співфінансування з місцевого бюджету обласному бюджету на закупівлю для предмету захисту країни. Область е, виділяє там певну суму коштів, ми дванадцять тисяч в програму вносимо на співфінансування. Харків буде здійснювати закупівлю для кабінету захисту країни Близнюківського ліцею. ка зе Близнюківський ліцей. І е, також забезпечення придбання жалюзі та кондиціонерів для комфортних умов е, працівників відділу освіти сімдесят дві тисячі ставимо на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це зміни до програми такі. Дякую, прошу підтримати.
Це тільки на Близнюківську, да?
Ну, захист України він тільки буде в Близнюківському.
Все, я зрозумів.
Ну, да, це ж старші класи, да?
М, м.
Так, пропонується погодити проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням сесії від двадцять другого грудня двадцять другого року, і винести дане питання на розгляд сімдесят дев'ятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Е, Рішення приймається одноголосно. Так, друге питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, затверджена рішенням селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року.
Алло. Да.
Мгм. Дякую, шановні депутати.
Направ художника.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради прохає внести зміни, ну, доповнити програму, комплексну програму розвитку фізичної культури та спорту Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, а саме додати суму два мільйона шістсот дев'яносто чотири тисячі гривень в розділ «Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми».
Зараз уточню.
Це проведення навчально-тренувальних зборів вихованців Близнюківської дитячої юнацької спортивної школи.
Мікроавтобус продали? А де?
Минулого року ми організовували такі збори для гирьовиків, для футболістів, волейболістів.
А де він є? Щас наберу одну.
І цього року також плануємо організувати навчально-тренувальні збори.
Щас наберу тільки.
Два мільйони.
Да.
Це то, що вони їздили на Закарпаття, да?
Да, да, да.
Ага.
Ну, цей рік попробуємо десь
За границю.
Буковель.
А, Буковель.
<laughs>
Так, нема питань. Е, Виносимо на голосування е, проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки і винести дане питання на розгляд сімдесят дев'ятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення.
Жень, ти ж їдеш зараз мікроавтобусом в Лозову. Степанич не казав? Степанич не казав? Ну, я забув.
Хто за?
Ну, перепитую у Степанича.
А скільки там чоловік їде?
Рішення приймається
сто двадцять.
Ну, коротше, вже
одноголосно.
сто двадцять, ну, там.
люди ждуть.
Так, третє питання про затвердження порядку забезпечення проїзду дітей та осіб, які їх супроводжують за кошти місцевого бюджету Близнюківської селищної ради в рамках оздоровлення та відпочинку дітей.
Да, вже треба виїжджати. Давай, давай.
Цього, цього року буде здійснюватися оздоровлення та відпочинок, ну, дітей пільгових категорій. Зараз виділені кошти на одну дитину буде їхати, але щоб дитину доставити, там це буде або батьки, чи хтось, ну, для того, щоб вони її доставили в табір і назад. Потім, після того, як ми розробили положення, на основі нього ми будемо здійснювати оплату проїзду, ну, батьків.
Свого роду компенсація.
Свого роду компенсація. Коли вони з'їздять за свої кошти, вони надають нам, ну, квитки, перелік документів визначений, який копія паспорта, кода, ну, все те, що необхідно, а ми відшкодуємо цю вартість квитків.
Мгм.
Ну, це таке положення.
Так, пропонується погодити проект рішення про затвердження порядку забезпечення проїзду дітей та осіб, які їх супроводжують за кошти місцевого бюджету Близнюківської селищної ради в рамках оздоровлення та відпочинку дітей, та винести дане питання на розгляд сімдесят дев'ятої селищ...
Порядок.
сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Так, рішення приймається одноголосно. Четверте питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на двадцять п'ятий рік, затверджене рішенням Близнюківської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року.
Я на следующий комісії.
Сергій Васильович.
А, так, шановні депутати, пропонується доповнити програму пунктом дев'ять, а саме включити е, проект капітальний ремонт у харчоблоку комунальному закладі Криштопівський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області за адресою: Харківська область, Лозівський район, село Криштопівка, провулок Шкільний, один, так як вартість даного проекту за результатом коригування збільшилася, саме становить одинадцять мільйонів двісті сорок одна тисяча п'ятсот гривень. Також пунктом десять доповнити капітальний ремонт харчоблоку в комунальному закладі Самійлівський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Також за результатом коригування даної проектно-кошторисної документації вартість проекту збільшилась та становить тринадцять мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч сто гривень.
Також доповнити пунктом шістдесят сім, а саме виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво каналізаційної насосної станції та каналізаційної мережі від вулиці Бруславця до очисних споруд за технологією біоплати номер один в селищі Близнюки Лозівського району Харківської області. Е, Орієнтовна вартість, е, яка планує, пропонується передбачити в програмі для фінансування шістсот тридцять тисяч гривень. Також е, доповнити пунктом вісімдесят дану програму придбання спеціального транспорту для комунального підприємства е, «Комунальник». Е, Кошти, які пропонується передбачити, п'ять мільйонів п'ятсот вісімсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот гривень.
Це що?
А це на придбання сміттєвозу.
Ага.
Це з держави виділена цільова дотація.
Пропонується це.
Ага.
Ми будемо затверджувати.
Кошти сьогодні будуть о, на сесію. Бу- Пропонується розглянути, будемо вже затверджувати, правильно? На сесію вже кошти надійшли і, можливо, вже на цьому тижні будемо оголошувати торги про закупівлю у разі затвердження відповідно, прийняття відповідних рішень.
Да.
Такі питання. У мене все.
Пищеблоки просто подорожала інфляція з'їла. Да, чи що?
М?
Ну, пищеблоки інфляція з'їла попередню суму.
Там коригування в процесі реалізації ряд робіт до, до, добавилися.
Більш нема пит- запитань. Пропонується погодити проект рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затверджене рішення Близнюківської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року, та винести дане питання на розгляд сімдесят дев'ятої сесії селищної ради і рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Рішення приймається одноголосно. І п'яте питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет на двадцять п'ятий рік та додатків до нього.
Алло. Та Женя виїжджає, Женя ж їде. Так в дворі мікроавтобус же ж, він же сказав, виїжджає вже.
Шановні присутні, хочу зазначити, що у нас доходна частина загального фонду за чотири місяці виконана на сто тринадцять і дев'ять відсотків, надійшло сто сорок вісім мільйонів доходів без врахування міжбюджетних трансфертів, надійшло дев'яносто чотири мільйони або сто дев'ятнадцять і три відсотки.
Сейчас наберу. Жень, ти виїжджаєш? десять нарада.
По надплат надійшло п'ятнадцять мільйонів двісті сорок три тисячі, що дає нам право збільшувати дохідну і видаткову частину загального і спеціального фонду.
Буквально вже надо будет выдавать. Давай.
Перейду до Пропозиції щодо внесення змін до рішення сесії селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот двадцять про бюджет Близнюківської громади на двадцять п'ятий рік. А саме пропонуються такі зміни: збільшення дохідної видаткової частини загального фонду на е, загальну е, суму триста сімдесят дев'ять тисяч. Дох- е, Доходи збільшуються за рахунок додаткової дотації з державного е, бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. Відповідно до пропозицій, кошти пропонуються м, спрямуватися Близнюківській селищній раді, а саме для ком- комунального підприємства Близнюківська центральна районна лікарня е, на оплату електроенергії. Е, пропон- та, е, Пропонується збільшення дохідної частини загального фонду, видаткової частини спеціального фонду е, на суму п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот гривень. Доходи збільшуються за рахунок додаткової дотації з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. Кошти будуть спрямовані Близнюківській селищній раді на придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, що розказував Сергій Сергійович. Е, Пропонується зменшення доходної та видаткової частини загального фонду на е, суму шістдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень. Кошти, з- е, доходи зменшуються за рахунок е, субвенції з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Е, Видатки будуть зменшені по Близнюківській селищній раді, а саме по е, комунальному е, закладу Центр надання соціальних е, послуг. Кошти були передбачені на оплату праці е, фахівця із супроводу ветеранів війни. Там, виходить, взяли Андрія Ткача із лютого, з- з березня місяця, і йде економія заробітної плати відповідно до цього. Е, Пропонується е, збільшення дохідної е, частини загального фонду та видаткової частини загального спеціального фонду на е, суму три мільйони шістсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень. Доходи збільшуються за рахунок перевиконання дохідної частини за підсумками виконання чотирьох місяців, а видаткова частина буде розподілена так. Видатку, загальний фонд збільшується на три мільйони шістсот сімдесят чотири тисячі сто двадцять гривень. дев'ятсот вісімдесят тисяч спрямовується Близнюківській селищній раді для комунального підприємства Центральна районна лікарня. Кошти будуть розподілені так: придбання жалузей ролетів триста тисяч, на стимулюючі заохочувальні виплати лікарям триста тисяч, це відповідно до програми «Медичні стимули», що ми виплачуємо по сто тисяч медичним працівникам, які приїхали з інших територій до нас працювати. На виплату
Ну, там у нас і ходок.
Хтось новий.
Мгм.
На виплату на надбавок лікарів-спеціалістів, що здійснюють, здійснили переїзд на роботу в лікувальні профілактичні заклади, сума сто двадцять шість тисяч сімсот шістдесят гривень і двісті п'ятдесят три тисячі триста шістдесят гривень буде спрямована на медичне обладнання.
І лори, і гастроентерологи, і нейрохірурги, і травматологи, і психіатри, лори. Так що у нас там сорок п'ять сорок шість врачей тут.
Відділу освіти спрямовується два мільйона шістсот дев'яносто чотири тисячі на забезпечення проведення навчально-тренувальних зборів для підготовки спортсменів до участі у спортивних змаганнях.
Мгм. Ще більше й дурдом сказати.
У котів тих характеру, що людей толк.
І видаткова частина спеціального фонду збільшується на двадцять три тисячі чотириста двадцять п'ять гривень по Близнюківській селищній раді для Близнюківської центральної районної лікарні на придбання медичного обладнання.
Та да.
Також, відповідно до проекту рішення про внесення змін були зазначені такі зміни за рахунок вільних залишків коштів три з половиною мільйони. Ці, хочу додати, ці, відповідно до проекту, ці кошти направляються на надання субвенцій обласному бюджету п'ятсот тисяч на заходи з територіальної оборони і три мільйони на надання субвенцій військовим частинам, трьом військовим частинам. І е, хочу доповнити, і ще ось буквально перед е, бюджетною комісією виникла така нагальна потреба ще виділення одній військовій частині мільйон гривень. Е, І тому при збільшенні видаткової частини будуть, ну, не три з половиною мільйона вільні залишки залучені, а чотири з половиною мільйони залучені залишки. І пропонується перерозподіл видаткової частини загального та спеціального фонду згідно клопотань головних розпорядників коштів. А саме по Близнюківській селищній раді е, зменшується асигнування в обсязі двісті шістдесят дві тисячі по е, Центру надання соціальних послуг. Відповідно до їхнього клопотання сто тисяч буде направлено на придбання меблів і оргтехніки для їхнього забезпечення, і дванадцять тисяч буде спрямовано на придбання рослинної продукції і сто п'ятдесят тисяч на заходи державної політики з питань дітей та їх соціального захисту. Також перерозподіл видатків комунального підприємства «Комунальник», зменшується асигнування, передбачені на благоустрій чотириста одна тисяча, і по видат... на триста шістнадцять тисяч зменшується асигнування на забезпечення діяльності водоканалізаційного господарства. Кошти ці будуть спрямовані п'ятсот тисяч на організацію проведення громадських робіт і двісті сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень на придбання камери для огляду труб з екраном та гідравлічної прочищувальної машини. І е, е, зменшується асигнування, передбачені в обсязі шістсот тридцять тисяч, передбачені на співфінансування з місцевого бюджету на капітальний ремонт будівлі поліклінічного відділення. Кошти будуть спрямовані на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво каналізаційної насосної станції та каналізаційної мережі по вулиці Бруславця по сучасній до очисних споруд за технологією біоплата. По відділу освіти, культури, молоді і спорту пропонуються такі зміни. Зменшення асигнування е, по е, дошкільній освіті на сімдесят дві тисячі гривень. Кошти були передбачені на продукти харчування, предмети і матеріали. вісімдесят шість тисяч сімсот шістдесят шість гривень зменшуються по е, закладах е, середньої освіти. Кошти були передбачені на продукти харчування. Е, Кошти будуть спрямовані на сто тисяч на організацію туристичних екскурсій для комунального закладу Близнюківський ліцей, сімдесят дві тисячі на придбання меблів та кондиціонерів і на придбання музичного обладнання для сімдесят п'ять тисяч. Також за рахунок перерозподілу коштів буде надана інша субвенція обласному бюджету на співфінансування здійснення заходів із забезпечення виконання навчального предмету «Захист України».
А що це за рослинна продукція?
Квіти і
Мгм. Понятно.
ці куплялися
Саджанці для родин загиблих, що вивозили.
саджанці, да, для загиблих.
Ще є питання?
Мгм.
Тоді по- пропонується погодити проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року е, номер тисяча вісімсот двадцять про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього. І винести дане питання на розгляд сімдесят дев'ятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за?
Мгм.
Рішення приймається одноголосно. Ну, всі питання по порядку денному у нас розглянуті. Що немає пропозицій, то засідання комісії я вважаю закритим.
Мгм.